Ну, це теж буде богослов'я, <laughs> але, так би мовити, з огляду на нашу державницьку традицію, бо болісна історія України – це історія виходу з-під імперського впливу, от, яка до сьогодні триває, і зараз триває, як сказав би, велика війна за незалежність. Це все почалося ще більше 100 років тому, після 17-го року, і коли Україна проголосила повну незалежність, доба УНР, ну, ми про це майже не вчили в школі і дуже погано знаємо цю історію. Але дуже цікаво подивитись на архівні джерела і зрозуміти, про яку Україну тоді мріяли, яку намагалися розбудувати. І от тоді якраз процеси державотворення, вони рухались в тому напрямку, який суголосний у цій київській традиції, про яку вже отець Володимир сказав. Бо з яким містом завжди порівнювали Київ? Київ ніколи не намагався бути там третім, четвертим, п'ятим якимось Римом. Київ порівнювали з Єрусалимом, і це була фактично не сама назва. Тобто хтось помітив, що Київ намагається рухатись за моделлю Єрусалимською. А Єрусалим – це не імперське місто. І це пропозиція зовсім інших відносин і стосунків. І от тут дуже важливо нам згадати саме біблійні тексти, бо ми весь час посилаємось на нашу богословську традицію, але ми забуваємо, що богословські традиції старих церков, вони формувались під імперським впливом, дуже потужним. І ми, от наше улюблене богослов'я, воно дуже імперське. Але біблійне богослов'я, воно наскрізь антиімперське. Вся Біблія від буття до Откровення – це принципово антиімперська книга. І дуже дивно, коли ці тексти використовувались для виправдовування агресивної імперської політики. Так от, якщо ми згадаємо, заради чого, яка задача стоїть перед людством, бо ми тут говоримо не лише про православні церкви, а загалом про українське суспільство, про його згуртованість, то апостол Павло в своїй проповіді в Афінах, він казав, що Бог створив від одного все людство, тобто він підкреслював єдність людства. Це якраз дуже сильно пов'язано з монотеїзмом, бо це заперечувало поширений тоді генотеїзм, коли кожен нарід він виводив своє походження від окремого Бога. І тому принципово це були просто різні істоти, і ворожість це було нормальне ставлення до іншого. А от коли прийшло усвідомлення, що ми всі від одного, То ми тоді брати і сестри, у нас має помінятися ставлення, відносини. Але християнство вплинуло сильно на міжособистісні відносини і майже не вплинуло на міжнародні відносини або відносини між великими групами колективної ідентичності, які можуть бути і за релігійною, за культурною, за етнічною ознакою. І тому наші церкви, які це не лише православних стосується, тобто вони не розуміють, скажімо так, ту єдність, яка в них має бути. І вони не зважають увагу на ту мету, яку Бог поставив перед всіма народами, перед всіма групами. І як апостол Павло в цій проповіді в Афінах каже, що щоб люди шукали Бога, чи не знайдуть, чи не відчують Його. Тобто, якщо відбувається процес богопізнання, боговідчуття, воно має впливати на життя конкретної групи. І результатом такого богопізнання має бути здобуття слави. Один текст, на який майже ніколи не проповідується в церквах. Це 21 розділ Откровення, коли народи входять до Нового Єрусалиму. І тут відсилка до пророцтв ще 750-річної давнини до Різдва Христового, Михей і Ісая. Народи входять в Єрусалим, але вони йдуть не з порожніми руками, вони несуть славу і честь свою. І розумієте, якщо честь – це, ну, можна сказати, гідність, це майже з огляду на те грецьке слово, яке використовується, можна перекласти як гідність. І ми трошечки на цьому розуміємось після особливо Революції Гідності. Але що стосується слави. Слава – це завжди результат нашої взаємодії однієї групи з іншими групами. Слава не те, що конкретна група сама про себе вигадує. Не можна вигадати собі славу. От коли ми взаємодіємо, ми обов'язково здобуваємо славу. Якщо ми погано взаємодіємо, це погана слава. Якщо ми нормальні відносини розбудовуємо, це добра слава. І саме цю добру славу не соромно принести як дар в Новий Єрусалим. І от мені здається, якщо ми будемо виходити з цих текстів і будемо працювати на здобуття слави нашої конкретної групи, на здобуття слави України, то тоді у нас буде спільний знаменник в нашій діяльності. І ми зможемо подолати наші корпоративні інтереси, які заважають повноцінному діалогу і єдності.